Потя.
Єва, на. Це що в нас?
Фіолетова.
Фіолетова?
Так.
Ручка?
Так.
Чудово.
Піано.
А це?
Я це.
Зошит?
Так.
І що ми будемо зараз робити?
Іде. Іде багато поїзд. А де поїзд? А потя.
Давай ми будемо з тобою вчитися малювати. Давай.
Давай.
Дивись. Тут є будиночок, так? Є? Бери, відкривай ручечку. І не треба розмальовувати. Нам треба, знаєш, що робити? Нам треба. А ну я прочитаю. Розгляньте будиночок.
Дивись, у мене фоді. Дивись.
Що? Тебе виходить тримати?
Да.
Ти вмієш тримати вірну ручечку?
Да.
А хто тебе навчив?
Я.
Саменька навчилася?
Моя я.
А дивись, Євуська. Давай так. Будемо вчитися робити фігурки, правильно малювати. Давай? Давай, дивись, на, бери ось. Бери правильну ручечку. Як треба брати ручку правильно?
Отако.
Отако?
Так.
Чудово. Дивися, є в нас кружечок, так? І нам треба по цій лінії. Боже, Єва, ти все сама знаєш?
Та що не ходжу.
Не хоче малювати?
Ні.
Дати тобі іншу ручку?
Да.
Давай.
Ні, отаке.
Хочеш таке?
Так.
А ну давай попробуємо разом. Давай.
Так.
А ну давай ручечку. Давай. І тако разом. Тако. Як у нас получається? Получається. Є. Получається. Дивися.
Да.
Получилося?
Цей.
Давай цей. Якась ручка така інтересна, да? А ну бери ручку ще раз. Ось так, трошки ближче. Отак. Отак. Отак двома пальчиками. Отак. І тепер ось так і веди. Давай. Малюй. Тебе є ще? Тут є, бачиш?
Треба поїзд.
Що треба?
Ага, є де.
Дивись, Єва, давай цей лабіринт пройдемо.
Ось цей. Дивись. Що це? Боже, машина.
Да? Давай, малюй.
Євуська,
Що?
А давай намалюй тут водичку.
І да?
Ось тут, так, правильно, як там треба, покажи. Так. Чудово. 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 Єва, ти впоралась, давай ще тут.
Це тут?
Так. Ти молодець.
Дивись.
А це що в нас?
Це
Треба так само зробити. Давай, починай з кружочків. Починай звідси. От звідси починай.
От.
О, ні, в тебе там, бачиш, в тебе тут намальовано, а тут треба продовжити малювати, так? Ну, хочеш так? Молодець. А давай ще нижче. Так само.
Оцей.
Яке яскраве сонечко. А це вже не кружочок, бачиш? Тут треба рівними лініями робити, Єва. Тако, тримай ручку, тримай. Звідси. І тако. Йдемо тако рівнесенько. І вниз. Рівнесенько. І вверх. Рівнесенько. І вниз. Так?
Що це?
Давай там. Молодець!
Та пожежа.
А що в тебе там ще є?
Да-да.
Та-да, тут жабка є, пригає, бачиш? А давай малюй, що ця жабка має пригнути на цей листочок.
Окей.
Хочеш там? Давай. Єва, це не тут треба малювати. Це тут, дивись. Починаєш тако, бачиш? Ось так. Сюди, тако сюди, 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 Сюди. Продовжуй. На, продовжуй ти. Давай. Звідси сюди і тако назад обводити лінію треба. Давай.
Добре.
Звідси, бери тут, тати. І тяни туди далі. Давай. Малюй. Отак, молодець.
Я не вмію.
А ну, трошечки ручкою, отак. Що таке?
Я не вмію малювати.
Не вмієш. Все, ти пішла?